Напевно, нема жодного іншого твору Франка, яка йому так дорого коштувала. Перш за все, вона коштувала йому е, праці. Я вам коротко скажу, може ви це знаєте, але дозвольте, що нагадаю. Е, е, в середині вісімдесятих років Франко втратив працю в всіх українських установах. З різних причин, про які не буду розповідати. То є трошки в моїй книжці. І Франко перейшов працювати в польську газету, «Кур'єр польський», «Кур'єр Львовський». Вона не була цілком польська, вона була така ліберальна, просто ходила на польській мові. От. І Франко, може знаєте, може ні, за життя написав п'ять тисяч творів, з них тисяча була написана польською мовою. Був такий момент, коли Франка називали польським поетом, не українським, а польським поетом. І Франко, головне, з чого жив Франко, то з того, що писав до цієї газети цілих десять років. Коли вийшла ця стаття, а стаття вийшла німецькою мовою в журналі Die Zeit, про що я то знову буду казати, то коли він прийшов на роботу, то всі стали і вийшли із кімнати. І прийшов потім один з них, сказав, що пан тут більше не працює, пану тут більше нема місця. Що більше, е, е, на вході біля тюрми була повішена лялька, чучело, з написом Іван Франко, і було написано великий плакат «Так загине Іван Франко». Двоє дітей Франка, причому діти, то вже в мислі, Анна Франко, Анна Франка, Анна Франко, яку ми багато з вас то знали, і Тарас Франко, який лишився у Львові. Вони написали потім спогади, і, очевидно, вони між собою не комунікувалися, то не могли вигадати ту, ту історію, а обоє оповідають то, що інше. Коли вони виходили з, з батьком гуляти, то на вулиці з, з, з кута вискочив польський студент і вистрілив два рази Франка з пістолета. І два рази у нього не попав. На щастя. Тобто розумієте, що це є? Коли за тебе за статтю стріляють. Мало того, редактор того журналу Die Zeit Віденського, який друкував ту статтю, його викликав на дуель один польський патріот у, у Відні, і він мусив стріляти за Франка. За ту статтю. От, е, різні історії, але що ще було дуже важливо? Е, в дев'яносто восьмому році, рік після виходу статті, мала бути, е, е, було сто років від народження Міцкевича, і в російській Польщі збирали гроші на пам'ятник Франка, на пам'ятник Міцкевичу, який мав постати у Варшаві. Очевидно, російський уряд поляків не любив, особливо Міцкевича, бо для них був то сумнів польську, символ польського націоналізму. І е, е, поляки старалися зробити масову збірку на цей пам'ятник. Причому збірка була дуже масова. Збиралися і з російської е, частини, і з австрійської частини, і з пруської частини. І коли появилася ця стаття, статтю Франка зразу переклали на російську мову. І друкували в Петербурзі.
І поляки прийняли це, що це є донос. Франко не просто так написав це у Відні, а він написав донос для російського уряду, щоб не ставити пам'ятник Міцкевичу. Всі розуміли, наскільки Міцкевич є поганий і небезпечний. Тобто одна невинна стаття, дуже коротка стаття, ви колись прочитаєте, там ніби нічого такого немає. Коротка стаття зробила велику буру від Відня до Петербургу.